Це Лиман. Через наслідки російської окупації місто вщент зруйноване. Здавалося, про відновлення газопостачання у цьому населеному пункті важко й подумати, проте бригади Донецькоблгазу прийняли цей виклик. Блакитне паливо у домівках є мало не єдиним способом вижити у деокупованому місті.
Наразі Лиманщина є пріоритетним нашим напрямком, адже знаємо, що багато людей повертається і вже повернулися на деокуповані території. Їм також необхідні нормальні умови для життя, наскільки це можливо. Особисто відчуваю відповідальність перед кожним нашим споживачем. Постійно отримую звернення та повідомлення, прохання якомога скоріше подати газ. Повірте, робимо все, що можливе, і навіть більше.
На даному напрямку працює тридцять газовиків. Бригади щодня виходять на об'єкти попри загрози обстрілу. Вони працюють без виїзду, аби не витрачати час на дорогу, яка понівечена обстрілами окупантів.
Для якісної та комфортної роботи наших бригад ми придбали п'ять генераторів, тому відсутність світла не була великою перешкодою для нас. Бригади укомплектовані всією необхідною технікою та обладнанням для виконання зварювальних робіт. Також ми забезпечили їх спецтехнікою, такою як екскаваторами, тракторами та підйомним краном. Крім того, я завжди на зв'язку з нашими бригадами, і якщо є потреба в якомусь додатковому обладнанні чи матеріалів, це одразу доставляється на об'єкт. Переді мною в першу чергу стояло завдання, наскільки це можливо зараз, надати людям комфортні умови праці.
Підготовка до пуску природного газу у Лимані активно триває з ранку до вечора. Навіть у морози наші працівники стійко тримаються та виконують свою роботу. Одним із завдань перед бригадами є відновлення пошкоджених газопроводів, отвори від снарядів через кожні три-чотири метри.
Виконуємо завдання по встановленню газопроводів на трубі двісті дев'ятнадцять. Пошкоджень дуже багато, в основному пробоїни від сантиметра до десяти. Ну, також є і більші пробоїни, ну, тому приходиться латати їх латками до десяти сантиметрів. Так що роботи дуже багато.
Вдячний тим, хто щодня виходить на газовий фронт. Дякую колегам з Кіровоградгазу, які допомагали нам у відновленні постачання газу на Донеччині. Ми підключили вже більше двохсот тисяч абонентів. Це нереально велика цифра, враховуючи постійні атаки з боку манкуртів. Для злагодженої комунікації регулярно відвідую наші бригади, які виконують роботи по ремонту наших мереж, і навіть декілька разів потрапляв під обстріл цієї клятої русні. Дякую Господу та Збройним силам України. Наш офіс цілий, хоча навколо весь квартал зруйнований. Були прильоти і перед офісом, і за офісом, і збоку. Працюємо на результат. Впевнений, що зовсім скоро зможемо запустити газ як по Лиману, так і по всій Донецькій області, в тому числі і Донецьк.